Зрозуміло, що з нами може трапитися будь-якої миті будь-що. Абсолютна тиша. Ноги подряпала, все побила до крові. Блукаю, я так розплакалася, я стала кричати. Згодом я згоріла вся. По-перше, в мене був жах. В мене був дикий жах, що я загубилася і я гола. Коротше, налякалася так. Дуже люблю Рас Мухаммед, но більше я туди ні ногою.
Гарна реклама місця, дуже гарна. Але ті, що полюють за такими гострими відчуттями, вони туди точно поїдуть.
У мене аж жах був, тому що все справдилося те, яке я побачила в 9 років. Завжди перед моїм днем народження я завжди чую про чиюсь смерть. Привіт! Я Стелла, таролог, і я на каналі «Містична історія». Про містичні історії, в мене їх дві такі, ну, вони, можливо, дійсно цікаві. Одна була, коли мені було 9 років. Я була зовсім мала, які там, як дитина, звичайно, бавилася. Я впала, йшов дощ, я йшла по вулиці і впала, ну, в калюжу, бо я в селі живу, в Чорнобаївці, і там, звичайно, асфальту немає, отаке ніколі, і я туди впала. Я не знаю чому, я не знаю, я не вдарилася головою, нічого такого не було. Ну просто в цей момент у мене перед лицем промайнуло все моє життя. Я знала в 9 років, який в мене буде чоловік, як його буде звати. Я знала, що в мене буде двоє синів. Я знала, що яке життя буде у моєї сестри, у моїх батьків. Уявляєте, у 9-річної дитини. Ну, звичайно, тоді я не звернула на це увагу, але потім згодом, коли я згадувала, у мене аж жах був такий. Ну, тому що все справдилося те, яке я побачила в 9 років. А зовсім недавно, це було 4-3 роки назад, зі мною таке трапилося. Я тоді була на відпочинку в Шарм-ель-Шейхі. Ну як, я туди не їжджу, як звичайний турист, я там трохи іноді проживаю. І я поїхала, може, ви самі знаєте, є там таке місце Рас Мухаммед. Чули таке місто? Ну, всі знають, так? Ну і, звичайно, я поїхала з групою туристів туди, як звичайно, там наметове таке собі містечко, там бавляться дітки, там всі ж, звичайно, з тими масками, роздивляються і коралові рифи. Я ж теж наділа ту маску в ластах і дивлюся ж коралові рифи. Ну, скільки? У мене маска протікає, то я мушу десь так хвилин через 15 винирнути, щоб воду випустити. Ну, і це ж так же ж. Ну, скільки я там, ну, минут 15 хвилин винирюю, нема довкола нічого, ні наметового містечка, ні машин, ні дітей, ні вогнища там, яке ті бедуїни палили. І ще було таке, це неможливо було нікуди діти, бо такі там пагорби були, на пагорбах прапорці, такі флаштоки дуже високі, метрів зо 5, і були там прапорці. З будь-якого кінця можна було побачити ті прапорці, і нічого цього нема, пустеля.
Я в одну сторону поплила вже без маски, в другу сторону поплила, абсолютна тиша. Я так злякалася, давай лізти на берег, а там же ж кораловий риф, а я в ластах. Зняла ті ласти, ноги подряпала, все побила до крові. Блукаю, я так розплакалася, я стала кричати, згодом я згоріла вся, я майже обуглилася, все тіло покрило пухирцями, ноги збиті, я на один пагорб, на другий, я волала, плакала, кричала. Потім побачила так внизу чоловіка з жінка, я їм агов, махаю, махаю, біжу до них і звертаюся, я не пам'ятаю, якою мовою до них зверталася, ну я кажу, а де люди, де всі, я загубилася, вони мене питають, а ти хто? Ну, я й не знаю, як сказати, хто. Я говорю, ну я говорю, я з туристами приїхала. А на чому ти приїхала? Я не знаю, що сказати, на синій машині, я навіть марку <laughs> машини забула. Вони кажуть, іди туди. Ну, я стала йти, а такі пагорби. На вулиці плюс 50. Ви уявляєте? І на мені нічого, окрім купальника, в одній руці ласти, в другій руці маска. Я, навірно, мабуть, часів годин 5 йшла. Я просто згоріла настільки, я була, це сплошний був пухарець, в мене вже, мабуть, і температура піднялася. Потім я подумала, мабуть, я спущусь до води і я буду плисти, поки не знайду людей. Зайшла в воду, пливу. Сама ж так близенечко, щоб же ж берег бачити, а там коралові рифи, я на них весь час натикаюся і боляче, я собі роздерла той купальник, роздерла ті ноги. Потім думаю, треба вдіти маску, щоб трошечки обплисти, щоб так хоч не поранитися, може трошки глибше. Потім мене А, і ще хотіла сказати, коли я тільки пірнула, дивилася, там штук 5 яхт стояло, люди веселилися, ниряли, і коли занурюєшся в воду, то чуєш гуркіт моторів. Ні моторів, ні яхт, нічого. Суцільна просто пустеля, якісь пагорби, нічого немає, і пустеля, пустеля, і вода. Думаю, боже, може тут акули є. Коротше, налякалася так, а потім же ж рішила оплисти ті корали. Це було 2 минутки, я тільки подивилася, як оплисти. Піднімаю маску, переді мною цей же ж кемпінг, ці ж люди, всі на місці. Я така люта вилізла. Іду й думаю, як же ж так, людини не було 5-6 годин, уже, мабуть, всі пообідали, про мене всі забули. Вилазю така з води, плачу, вони на мене дивляться, боже, що з тобою, ти чорна зробилася, в тебе пухирі, в тебе за ногами кров, каже, ти зараз сюди всіх акул приведеш за собою. Я кажу, невже ви не бачили, що мене немає так довго, 5 годин, ну чого ж ніхто не кинувся, чого ж ви мене не шукали, як же ж так можна? Вони так переглядаються. А я коли йшла в воду, то я кинула на березі там панамку, парео, окуляри і ще зробила пару фото і телефон так прикрила. Хапаю ті всі речі, така зла, думаю, все, ніколи сюди не приїду, з цими людьми не буду мати ніяких справ.
Взяла телефон, мене не було 20 хвилин. Всього 20 хвилин. І, звичайно, ніхто не звернув уваги, бо всі ж стирчать під водою, розумієте? Тобто це був реальний провал в часі, якась дира якась. Це було жахливо. Я потім з місцевими балакали, то балакали, мені казали, що там траплялося таке, коли люди пропадали. Ну, кажуть, може, їх акули похапали. Це таке жахіття, я дуже люблю Рас Мухаммед, але більше я туди ні ногою. Ну, це і вся містика.
Гарна реклама місця, дуже гарна. Але ті, що полюють за такими гострими відчуттями, вони туди точно поїдуть. Ви про Єгипет розказували, у мене теж була така своя досить цікава містична історія з коралами і з тим всім. В мене дуже багато глядачів, які теж писали свої відгуки в коментарях про те, що вони потрапляли в портали. Вони не розуміли, що це з ними робиться, де вони є. Вони спілкувалися з іншими людьми, які не схожі на сучасних людей. Теж якась інша мова була. Одним словом, таких історій дуже багато. Або вони знаходили місце десь, якась криниця, в яку заходили люди, і вони там звідти щезали. Може, ви зауважили, як відбувся цей перехід, коли ви нирнули, щось там десь там, вам було зрозуміло, що ви десь не туди потрапляєте, або якась енергетика не та, ви просто винирнули і все.
Да. Тобто і справа, що взагалі ніяких таких не було ну, предвісників. По-перше, в мене був жах, в мене був дикий жах, що я загубилася і я гола. Ну, купальник, уявляєте, навіть нема чим прикритися. Я була така налякана, що, мабуть, в мене і свідомість сплуталася, і я скоріше б думала, ну, я думала, я так зауважила, думаю, ну, мабуть, я заблукала. І думаю, буду оце пливти, плити, де ж є той Шарм-ель-Шейх? А коли винирнула, я побачила яхти, я все побачила, все було на місці. <laughs> Тут просто хочу згадати, коли я приїхала ж додому, розказую своїм рідним, така ж, оце все ж на емоціях. У мене тоді ще довго, у мене з півроку такі були шрами на спині, на ногах, і губи були такі, вони мене довго-довго так облазили. А вони так мене слухають, слухають, а потім кажуть, уявляєш, каже, ти от зникла, пропала десь в якусь таку діру, а потім бац, і вигулькнула десь в басейні в Чорнобаївці. <laughs> З ластами.
А бачите, до речі, доказом того, що це насправді вам не здалося, це не ілюзія, не фантастика, є те, що ви тільки 20 хвилин були відсутні, а отримали такі травми шкіри, як ви нібито були 5 годин на сонці.
Це правда. Я потім ще довго гоїла ті рани, нікуди не могла вийти. У мене обличчя було згорівше, бо не капелюха ж нічого, маскою хіба прикриєш. У мене все згоріло, я так облазила потім. Ну, в воді так неможливо обгоріти, якщо дивитися на корали. Ну і ноги. Ноги, звичайно, не могла довго носити взуття, бо там такий же ж пісок, ви знаєте, він такий крупний, з такими камінцями. То я об них так дуже ноги порізала і об ті корали, ну, це неможливо було. Я взагалі сиділа тоді місяць, нікуди не виходила, бо я була дуже страшна. І вухи мене облазили.
Але ця історія вам чомусь далася. Ви не розкопували, чому, для чого, за що, що ви там мали зрозуміти, які висновки зробити, як вона вплинула в подальшому на вас?
Дивно, але я навіть даже карти на цю тему не відкрила. Я тільки після того ніколи не пірнаю з маскою більше. Я їздила.
Після того треба пірнати з рюкзачком, в якому має бути все-все-все, на всі випадки життя, і капелюх, і крем від засмаги.
Так.
І загалом, от, до речі, я тепер замислилася, перед тим, як кудись їхати і йти, треба завжди щось з собою мати. Не просто гола в плавках і в трусах, а то раптом можна потрапити в якийсь портал.
Єдине, що я зрозуміла, що з нами може трапитися будь-якої миті будь-що. Оце я точно усвідомила, і в мене таке, ну, зараз уже трошечки попустило, вже ж пройшло скільки років, ну, три, десь 3,5, десь так, бо це було, ну, неважливо. Відчуття того, що ми можемо втрапити в халепу в будь-яку секунду, і це може трапитися ось так от в купальнику. Це не дуже таки весело.
А, до речі, коли ви повернулися назад, може ви згадаєте зараз, і це буде порада, рекомендація для інших. Що ви зробили, щоб повернутися? Що ви подумали, щоб повернутися? Як ви повернулися назад?
Єдине, що от мене оцей зв'язок, я попала в цю діру, коли ж пірнула, я ж не була зовні, я була під водою. І повернулася я також під водою. Оце єдиний зв'язок був. Коли я шукала людей, то я боялася пропустити будь-який значок, що ось люди. Я дивилася на берег, от вишукувала. На 3 хвилини я занурилася в воду, може, й того менше, просто хотіла глянути, навіть маску не вдягала, я її просто приклала до обличчя, щоб обплисти той риф, щоб не поранитися, і щоб не подерти вже залишки того купальнику, бо вже майже гола була. <laughs> Це єдиний був зв'язок. Я про це думала. Я під водою зникла, і я під водою вернулася назад. Мабуть, я була так нажахана, що я ж говорю, я навіть до карт не звернулася, щоб якось прослідкувати. До речі, ви мені ідею подали. Я потім подивлюся.
А давайте зараз подивимось.
А то давайте.
А поки ви дивитеся, до мене прийшла думка, така підказка для глядачів.
Спитаю.
Ви, якщо раптом потрапили в такий портал, просто далеко від того місця не відходьте. Тобто вхід там, де вихід, і вихід там, де вхід.
Угу. Ну, спитаю, що це було? Це, бачите, карта сили. Це трапилося в місті сили. Це Рас Мухаммед, це дійсно така місцевість, яка, ну, вона неймовірна. Там нічого немає, окрім піску і води, але коли туди попадаєш, то, я не знаю, якісь дивні відчуття. Просто неймовірні відчуття.
Цікаво. Потрапила в місто сили для того, а ну для того, для чого? Для чого? Четвірка пентаклів. Для чого? Ну, це, мабуть, для того, щоб відчувати себе цілісною і щоб не розгубити себе, щоб тримати все своє біля себе, щоб розуміти, ну, те, що я вам казала, щоб розуміти, що будь-яку хвилину ти можеш щось втратити. Ну, припустімо, життя.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Дивно. Повернули мене в дитинство. Навіщо? Повішений. Ну, знаєте, так, щоб сказати, щоб чогось містично, це просто я опинилася там. Це, можливо, могла би бути і друга якась людина. Розумієте? От старший аркан сили, це кажуть, місто сили. І це мог бути будь-хто. Можливо, в цей час, цю хвилину по повішеному просто відкрився якийсь портал. Ну, там мог бути хто угодно, будь-яка людина там могла бути. Не я. Просто я опинилася, мабуть, от в якомусь маленькому такому проміжутку, я не знаю, як його сказати. Оце і все. Тут так, щоб сказати, що для чогось для мене, а я й висновки які. Бачите, Верховна Жриця каже, що ти туди лізеш? Була та й була. Ну, все.
А можливо, у вас з'явилася якась сила після цих проходів в порталі? Можливо, ви змінилися, можливо, щось там звідти принесли новенького в своє життя? І стали жрицею такою, яка все знає, все вміє.
Та знаєте, я вам так скажу, можливо, тому що, ну, що от стосується Таро, то я завжди з ними була, з 20 років. Ну, по-перше, в мене така родина консервативна, то я соромилася того. Ну, і де ж було взяти ті карти, це все так було завуальовано, завуальовано. Потім, коли вони вже з'явилися, я більш так для себе, більш так своїм рідним. А ось так масштабно, ну, коли в мене є люди, коли я навіть <laughs> завела собі оці сторінки в Instagram, коли це я показала. Слухайте, це... Оксано, ви мене <laughs> до тями приводите. Тоді, слухайте, тоді так виходить, що після того в мене якось більше тяга проснулася, не проснулася, якось стало більше виявлятися, оце бажання ті карти мати в руках, щось дивитися.
Після цієї історії, так? Ви вийшли в ефір?
Просто загострилася інтуїція. Я і раніше відчувала, от будь-яка ситуація в житті зі мною, там, чи з моїми близькими, якщо щось таке могло, ну, ну, припустімо так, от хтось хоче, чую із своїх близьких, хочу бізнес, там такий бізнес собі, от, якийсь стартап, щось там розповідає. Я не замислюсь, а мені раз так в голову нічого не буде. Або навпаки, буде добре. Так ось після цього випадку майже навіть до грамочки, ну таке саме-саме таке незначуще, десь ми збираємося з чоловіком їхати, а в мене зразу, так, десь ми зламаємося. Я йому, звичайно, це не кажу, бо він завжди каже, ой, свариться, виїхали, на тобі зламалися. Ну, то зараз він мене слухає. Якось загострилась інтуїція. Ну, звичайно, знаєте, я звичайна людина, я не дуже на то звертаю уваги, хоча коли так от сісти і подумати, то дійсно воно так і є. Просто загострилася інтуїція. Контролюю. Зараз все контролюю.
Клас. І я би хотіла повернутися ще до вашої першої історії, коли ви розказували, що ви були маленькою, впали, вдарилися головою і побачили все своє майбутнє життя.
А я якраз що не вдарилася головою, просто впала в багнюку, я так вимазалася, забруднилася, це дощ пройшов. Я прям в калюжу послизнулася і впала. Лежу в той калюжі, і в мене так <laughs> картинка все моє життя. Я ж була дитина, але я дуже яскраво пам'ятаю от кожну от деталь, яку мені показували, кожну деталь. Діти, я була так здивована, в мене два сина, я сама дитина була, мені 9 років було. Це, до речі, мої подружки знають, я їм про то розказувала. Вони бачили, як я впала в багнюку, вони сміялися, кажуть, що ти не встаєш? А я їм рукою махаю. Почекайте, почекайте, так цікаво, так цікаво, як кіно якесь. А це було моє життя.
Я якраз хотіла уточнити, що ви лежали там на тому місці і ви бачили просто як на кіноплівці те, як буде відбуватися ваше життя, і все точно в один в один. А як ви думаєте, для чого це дають людям таку інформацію, такі картинки? Для чого це звичайній маленькій дитині показали?
Ну, що вам можу сказати? Я не буду оригінальною. Мабуть, є щось, якийсь вищий розум. І я думаю, що у кожної людини є і інтуїція. Просто, знаєте, ми так тісно на ці теми не спілкуємося, не балакаємо. Але я мушу сказати, що будь-з якою людиною, з ким я не балакала, от всі щось таке розповідають. Тому я не знаю, що вам відповісти, чому так. Не знаю. Ну, мабуть, тому що я скорпіон, а скорпіони, вони завжди такі містичні, завжди. А, я ще згадала, знаєте, що ще буває у мене? Не те, що буває, це я це стала замічати, ну, вже коли я була в такому віці, ну, коли вже, да, тако в дорослому такому свідомому стані, я стала помічати завжди перед моїм днем народження, воно у мене 5 листопада, десь, ну, коли буває за місяць, коли буває трішки більше, коли менше, буває за кілька днів, я завжди чую про чиюсь смерть.
Чи то сусід, чи то близька людина, чи то навіть то буде актор. Ну, це людина, яку я знаю. Оце десь, я, звичайно, не звертала уваги, а потім я стала перекручувати, і це завжди перед своїм днем народження, десь за місяць мене вже починає тіліпати, бо я знаю, що хтось помре. І точно, чи то по телевізору скажуть якась видатна людина, чи актор, чи політик. Ну, тобто це щось те, що отак от, коли ти, ну, коли ти вражений, це завжди так. Я потім почитала в астрології, в якійсь книжці десь я почитала про таке, що дійсно у багатьох скорпіонів є таке, от, що за місяць десь вони чують про чиюсь смерть. Мені, до речі, дуже б хотілося узнати, а є іще такі люди? Ну, це в мене таке є.
Оце нам обов'язково, хто дивиться, напишіть в коментарях, поділіться, якщо ви такі, ми можемо робити якісь коло об'єднані людей, яким за місяць до того кажуть про смерть видатної людини. І я якраз хотіла сказати, можливо, 5 листопада, так?
Мгм.
Сподіваюся, що ви нам повідомите про цю смерть, яку всі чекають, весь світ чекає. І це буде саме він, от цього вашого найближчого дня народження.
До речі, а в нього ж і має це трапитися десь в листопаді, десь, ну, ми почуємо осінню цією.
Так, о, це вже гарні підказки.
Оксана, ви мене прям як розбудили. Я ото за своїми справами зайнята і не заглиблююсь, не задумуюсь. Слухайте, то тепер я буду чекати свого дня народження.
Слухайте, а ви не пробували ще раз такий фокус з болотом проробити? Піти кудись там впасти, покупатися? Може, ще щось цікаве покажуть вам?
Та вже ж уже не я вже і так все знаю, що буде. А, ще знаєте, мені тоді було сказано, що я помру в 94 роки.
Нормально, в принципі.
Ну, в принципі, нормально, так.
Так.
В принципі, нормально. То я тим і задоволена.
Ну, слава Богу. Я дуже дякую вам, дуже приємно, цікаво було з вами спілкуватися. Історії реально вражаючі. Про портали я ще так наживо, я бачила в коментарях мені писали, але наживо людину, яка була в порталі і перемістилася в часі і в просторі, я ще не зустрічала. Тому будемо підтримувати зв'язок. Якщо раптом знову в якийсь портал зайдете, ви мені пишіть, дзвоніть.
Ой, я не хочу більше, то страшно.
Не хочете? Добре, тоді давайте якусь іншу містичну історію на наступний раз.
Ні.
Не страшну, а якусь веселу і смішну.
Добре.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.